Малята, доброго ранку! Послухайте уважно загадку та відгадайте її. За горами, за лісами золотий кружок встає. Малята, до нас у гості завітало сонечко. Малята, подивіться, ось сонечко вийшло до нас. Сонечко, яке воно? Веселе, лагідне, тепле. Якого кольору сонечко? Жовтого. А якої форми? Круглої. А що ще є у сонечку? Промінці. Сонечко з допомогою своїх промінців торкає нашу землю, нас і все живе і зігріває своїм теплом. Малята, наше сонечко веселе чи сумне? Сонечко сумне, тому що прилетів холодний вітерець і забрав у нього промінчики. Малята, допоможемо сонечку, подаруємо йому промінці. Малята, підготуємо наші пальчики до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Заглядає сонечко у віконечко, заглядає в нашу кімнату. Ми поплескаємо долоньки, дуже раді сонечку. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно аркуш паперу, крупа кукурудзяна, клей, серветка та пензлик. Малята, сьогодні ми з вами будемо виготовляти аплікацію з крупи. Малята, подивіться, у мене є сонечко. Чого йому не вистачає? Так, промінчиків. Малята, наносимо клей на промінчики і викладаємо їх кукурудзяною крупою. Світи, світи, сонечко, промінцем віконечко, світи веселіше, буде нам тепліше. Малята, яке гарне сонечко, які гарні в нього вийшли промінці.